We welcome you to the event dedicated to the opening of the pilot location.
Пілотну локації.
These are not just words.
І відповідно адреса питання, які якраз загострюються в зв'язку з
Відкриття першої локації Центру психосоціальної підтримки працівників поліції та їх родин у Львові. Наступний такий центр у Вінниці, у Рівному, також у місті Києві. Готують міжнародні партнери нам також і мобільні станції психосоціальної підтримки поліцейських.
Цей центр є знаковим і дасть нам можливість реалізовувати підтримку наших колег, сімей наших колег. Впевнений, що підрозділи Національної гвардії, підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби, всі ті, хто стоять на відсічі російської агресії, в тісній комунікації і співпраці з поліцією можуть долучитися і спільно з нами працювати.
What started not so long ago as just an idea to strengthen available mental health support is now becoming a reality.
Те, що було лише недавно лише ідеєю, ідеєю надати психосоціальну підтримку, зараз вже стало реальністю.
In the past few months, there, there has already been intensive cooperation between the Dutch and Ukrainian police.
На протязі останніх місяців була дуже інтенсивна співпраця між Національною поліцією України та Національною поліцією Нідерландів. Ця концепція була розроблена в Нідерландах якраз для підтримки поліцейських, колишніх військових поліцейських, які брали участь в бойових діях, для їхньої психологічної підтримки після того, як вони повертаються додому.
Наскільки ваш день сьогодні такий динамічний, насичений?
Ця зона для консультування, зона з кріслами, які гарно трансформуються, і людина має змогу відчути полегшення і розслаблення, і відчути себе тут і зараз в безпечному середовищі. Ну і, звісно, що зона навчання.
Враження чудові, робота проведена добре. Я сподіваюся, що хлопці будуть відвідати так само і з їхніми сім'ями, якщо буде потреба, ну, буде потреба в допомозі, ми завжди їм раді їх тут бачити, їх зустрінути. Тут працюють кваліфіковані психологи, які нададуть їм всю необхідну інформацію і допомогу.